Отже, дорогі глядачі, ви уявляєте, от е, ким це треба бути, щоб навіть на Новий рік е, людям відключати світло. Це ж просто діч. Це ж просто діч. Е, мало того, що люди і так сидять там по дванадцять, по шістнадцять годин без світла, е, при тому, що по всій території України є регіони, там, де взагалі просто люди ходять, просто е, машина приїжджає, бочка з водою, і люди просто навіть хоча б питну воду набирають, е, не говорячи про те, щоб е, вже там е, якісь там гігієнічні процедури там робити, там чистити зуби, митися і тому подібне. На Новий рік, вдумайтесь, на Новий рік відключати світло. І це при тому, що світло, електроенергія продається за кордон, при тому, що ці нісенітниці, які там розказують продажні журналісти, що начебто це раніше було, а зараз такого нема. В смислі немає. В смислі немає. У травні дві тисячі, чи там коли там, у, у квітні-травні дві тисячі двадцять другого року Україна е, перейшла з мережі, яка була між Україною, Росією і Білоруссю, вона перейшла на європейську мережу. І постійно викачується, е, викачується електроенергія з України. І ця електроенергія продається за кордон. Плюс, як я вже озвучував в одному з відео, що майняться, добуваються біткоїни, оскільки потрібна електроенергія. Ще, до речі, для біткоїнів, я ще раз хочу зазначити, що для біткоїнів, окрім великої кількості електроенергії, потрібна ще велика кількість води. В чому справа. І тому в людей, ну, тому, тому там немає води, немає світла там і тому подібне. А ці е- не дуже хороші люди, точніше, дуже погані люди, продають електроенергію за кордон, майнять біткоїни, заробляють гроші, потім катаються по закордонах, при тому, що ви подивіться, наприклад, як в Верховній Раді. Наприклад, скільки зараз депутатів, от, наприклад, показують яке засідання Верховної Ради, скільки там зараз знаходиться депутатів. Яким чином, ви спитаєте, яким чином вони приймають ці закони, якщо в Верховній Раді там не налічується навіть, на, на, <laughs> на, навіть і двадцять відсотків депутатів народних? Тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році був прийнятий закон, що можна дистанційно, дистанційно голосувати у Верховній Раді. І всі вони за кордоном, всі вони сидять в Німеччині. Практично всі сидять в Німеччині. Так, так само, як ваш улюблений Олексій Гончаренко, який там тік-ток воїн постійно знімає відоси. Так само і всі решта. І Залужний так само не сидить він у Великобританії, він сидить в Німеччині, у Франкфурті на Майні, до речі.